Проснулася зраночку, іду відкривати своїх. Не дряпайте там, ще ж закриті собаки. Ви погляньте, кого я знайшла в себе під колесом. Господочки, дитя дихає, спить. А чого ж ти прийшов? Оце прямо аж у двір, аж сюди. Люди мої спасенні. У мене там зараз собаки геть обдеруть усі двері. Ну, це так знахідка. А ну йди сюди. Ой бо. Господи, милостивий. Дитя знайшла. Ну, ходім. Куди ж тебе діть? Де мама? Заблудилося. Ой, мої ви колючики такі. Так, давай тобі водички чи що тобі давати? Їжачок, просинайся. Манюсік, просинайся, будемо снідати. Ви бачили, яка лялечка в нас? Бачили? Капець. Зайчик мій, що з тобою? Просипайся. Шері, ти бачив, яка лялечка? Не можна зачіпати, не можна. Да, він манесенький і колюченький. Заблукав. Маленький мій, давай, давай, попий водички. Попий. Господочки, що з тобою, моє серце кохане? Наче таки виглядає виснаженим. Малесенький, давай, попий водички. Попий, попий. Тоді якось м'ясця тобі придумаємо. Манюсик мій, попий, попий. Отако. Отако. Пий, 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 маленький, пий. Пий, пий, моє сонечко, пий. Ну давай, давай, давай. Каже, що ти причепилась? Розбудила мене, я спав, спав. Але ж якось ти так спав підозріло, що я злякалася. Моє зайчатко, пий. Водичка. Пий, мій маленький, пий. Пий, тако. Мій масюнький такий. Ну, спробуй. Малесенький. Ой, отако. Ну, давай, давай. Погамаєш тоді. Попий.
Маленький мій. Вже гамки так. Але як ти водичку не подужаєш пить. Куди мені їсточки? А ну покажи мені животика. Покажи животика. Покажи. Боже, як п'яненьке. Ой, давай я тебе витягну з цієї водички. Давай сюди. Отак. Ось сюди корміку. Отак. Ну, посидь поки в коробочці, я за тобою поспостерігаю. Ну, ой, бо. От біда.